За надання дозволу на приватизацію земельної ділянки. Розглянувши акт виходу комісії Розвадівської сільської ради 8 квітня 2024 року щодо розгляду звернення Олени Грещук Надії Володимирівни, жительки села Пісочне, вулиця Шевченка, про те, що власниця суміжної земельної ділянки громадянка Кос Софія безпідставно не підписує акт встановлення і узгодження меж земельної ділянки площею 0,25 гектара для будівництва та обслуговування житлового будинку та будівлі споруд, яка знаходиться в селі Пісочне, вулиця Шевченка, керуючись статтею 12 Земельного кодексу України, Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія сільської ради вирішила затвердити акт виходу комісії Розвадівської сільської ради від 8 квітня щодо розгляду звернення Грещук Надії Володимирівни, жителька села Пісочне, вулиця Шевченка, про те, що власниця суміжної земельної ділянки Кос Софія безпідставно не підписує акт встановлення і узгодження меж земельної ділянки площею 0,25 гектарів для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, яка знаходиться у селі Пісочне, вулиця Шевченка. Надати дозвіл Грещук Надії Володимирівні на виготовлення документів на право власності на землю без погодження громадянки Кос Софії Степанівни. Іван Михайлович, в двох словах.
Тут наш є діловод сільської ради у Пісочні, що є.
Хто виходив з вами?
Ну, там нема, там загородка, все добре, просто не підписує і все.
А хто був з вас з Пісочної, хто ходив з вами?
Та була Галя і була Іванка, була та я в комісії написаний є.
То тоді що вони клини теж розпиляли з вами?
То ті самі, але то ні, то там далі той город. Але загородка є, все, ну просто не підписує.
Загороджений повністю город. Загорожа.
Встановлено, все не підписує.
Добре, контроль за виконання покласти на постійну комісію з питань земельних відносин. Прошу голосувати.
Сидор Роман.
За.
Антонів Андрій. Боднар Іван. Болихан Тетяна. За. Бурмас Роман. Новикович Олена. Гриця Роман.
За.
Дудка Зоряна.
За.
Кухаришин Іван.
За.
Богоновська Христина. Оленич Андрій. Процишин Ігор. Шимко Олександр. 13 за. Рішення прийнято.